Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами малювати дуже швидко. У мене є блакитний колір і тоненький з гострим кінчиком круглий пензлик. Я набираю фарбу і дивіться, що ми робимо. Я роблю ось таку. І гостренько вниз пальчиком розмазую. Також раз. І розмазуємо. Можна ще побільше фарби. Так. Тут ще і сюди до серединки. А тепер трішечки, дивіться, по-іншому. У нас буде тут напівзакрита квіточка. Ось таку волну роблю. Хто вже здогадався, що це за квіточка? Це у нас буде барвінок. І тут я ще намалюю квіточку барвінок, який вже зверху начебто ми бачимо. Так, тут буде по колу йти. Тут до середини. І також напівколо таке хвиляста лінія нерівне. Так, і десь буде у нас трішечки таке бутончик не розкритий. Все, тепер я набираю зеленого кольору, роблю такі стеблинки, барвінка вони тоненькі, і роблю листочки наші. І пальчиком протягнула. Можна поєднати. Так, пальчиком розтягнути. Тепер серединку ще забула. Зелененьку можна жовтеньким змішати. А тепер я ще візьму чорну гуаш і самим кінчиком тоненьким віджимаємо водичку, щоб у нас не розтеклося. І можу трішечки промалювати такі листочки. Тут зробимо такі тичиночки коротенькі і кінчиком крапочки. Також трішки яскравості додамо чорним контрасту. І у барвінка, якщо пам'ятаєте, є такі закручені тоненькі листочки. Ось така у нас композиція вийшла квіткова.